Плакатами та фотографіями затриманих співпартійців зустріли міністра внутрішніх справ житомирські свободівці. На урочистостях з нагоди початку набору до нової патрульної поліції навпроти драмтеатру влаштували флешмоб. Таким чином вимагають звільнення підозрюваних у організації та участі у заворушеннях під Верховною Радою, на яких загинуло четверо нацгвардійців.
Ув'язнено сімнадцять наших побратимів свободівців, які, переважна більшість з них воювала на Сході, є відомі патріоти в своїх регіонах. Їх просто брутально схопили, всім шиють одну статтю, масові заворушення і вбивство правоохоронців. Звичайно, гранати ми сьогодні кидати не будемо, ми будемо робити флешмоб мирний, показувати фотографії наших побратимів і вимагати, щоб їх звільнили.
Поруч з плакатами розташувалася інша група активістів. Каже, до акції свободівців не мають відношення. Прийшли з вимогою припинити переслідування патріотів і знайти винних у вбивствах учасників Майдану.
Повністю бездія міліції, яку очолює сьогодні Аваков. Тому в мене одна вимога: якщо ти не справляєшся, ти маєш надати цю можливість тим людям, які дійсно мають волю. Проте я бачу, що влада робить все, щоб люди забули, щоб притупилася пам'ять. І, в принципі, вони цієї ж мети досягають, тому що люди вже не так гаряче реагують на ці проблеми. Люди починають забувати.
Під час виступу міністра внутрішніх справ активісти підняли плакати, почали вигукувати «Ганьба!».
Киевская патрульная полиция, приступив к работе, окей. Киевская патрульная полиция, приступив к работе, получила уровень доверия у киевлян за два месяца восемьдесят пять процентов. И я вам скажу, криком страну не построишь. Нужно сучить руки и работать. И мы должны менять порядок внутри страны. Не бросать гранаты из-за спин политиканов в мирном городе. Не убивать четырех гвардейцев возле Верховной Рады. Нести за это политическую ответственность, коли случилось. Извиниться перед украинским народом. Но расследование покажет результат.